Процес бродіння тіста і опари займає 70% тривалості виробничого циклу приготування хліба і супроводжується рядом фізичних, колоїдних, біохімічних та інших процесів, в результаті яких тісто визріває, формується його структура, проходить накопичення ароматичних та смакових речовин, змінюється склад та стан окремих компонентів. Тісто готується двома способами – безопарним та опарним. Опарний спосіб приготування тіста характеризується більшою тривалістю бродіння, а тому в тісті накопичується більше смакових та ароматичних продуктів. Більш глибокій обробці піддаються складові частини борошна, що призводить до підвищення еластичності м'якушки і покращенню збереження його свіжості. В процесі бродіння накопичується вуглекислий газ, змінюється густина тіста. Вуглекислота, спирт, молочна кислота надають тісту специфічний смак та аромат. Інтенсивність бродіння залежить від температури, складу, властивостей, концентрації живильного середовища і функціонального стану бродильної мікрофлори. Найбільший вплив має температура, оптимальна 30-32 градуси Цельсію. При підвищенні температури до 35-40 градусів Цельсію бродіння спочатку проходить інтенсивно, але в подальшому уповільнюється. При температурі 25 градусів Цельсію інтенсивність бродіння знижується. При роботі на рідких опарах є можливість управління шляхом регулювання температури в широких межах, використовуючи найпростіші теплообмінники та сорочки. При роботі з густим тістом здійснити терморегулювання майже неможливо із-за низької теплопровідності тіста, високої його в'язкості. Під час бродіння опари і тіста об'єм збільшується більш як в 2 рази. Білки піддаються дії протеолітичних ферментів, протеолізу, гідролітичному розщепленню, окисленню та пептизації. Крохмальні зерна під дією амілолітичних ферментів частково перетворюються в цукри з накопиченням мальтози, котра використовується на живлення і розмноження дріжджів.
Житнє тісто має більш стабільну структуру, більш високу кислотність. Таким чином, готове або дозріле тісто повинно мати необхідні для даного сорту кислотність і фізичні властивості, пружність, форму та газостримувальну здатність, котрі б забезпечували під час вистоювання максимальний об'єм заготовки. Агрегати безперервного приготування тіста складаються із комплексу машин і апаратів, в яких відбувається послідовний процес дозування інгредієнтів, замішування тіста і бродіння опари та тіста. Тому сьогоднішньою темою уроку будуть тістоприготувальні агрегати. В залежності від характеру приготування тіста, існуючі агрегати поділяються на дві групи: агрегати для порційного приготування опари та тіста і агрегати для поточного приготування опари та тіста. В залежності від характеру приготування тіста існуючі агрегати поділяють на дві групи: агрегати для порційного приготування опари та тіста і агрегати для поточного приготування опари і тіста. В агрегатах для порційного приготування опари і тіста замішування опари або закваски і тіста проводиться окремими порціями або безперервно, а бродіння відбувається окремими порціями в ємностях, встановлених стаціонарно на жорсткому кільцевому конвеєрі або закріплених шарнірно на ланцюгах конвеєра. Тістоготувальні конструкції Гатіліна І8 ХАХ-6, А4 ХАТ-13, РМК-17 використовуються при двофазному приготуванні житнього та пшеничного тіста. Зараз ми з вами розглянемо агрегат І8 ХАХ-6. Він укомплектований двома тістомісильними машинами Х26. Замішана опара подається в шестисекційний бункер по трубі за допомогою шнекового дозатора. Виброджена опара через забірне вікно надходить в дозатор опари, а потім по трубі в тістомісильну машину, в яку дозується борошно та рідкі компоненти за допомогою дозувальної станції ВНІ ХП-06. Для дозування рідких компонентів в опару використовується така ж станція.
Бункер для бродіння встановлено на нерухомих опорах, спільно з якими змонтовано нерухоме дно з отворами для завантаження і вивантаження опари. За допомогою пазового ущільнення дно з'єднано з рухомим бункером. Привід бункера від електродвигуна. В якості бродильної ємності бункер конічної форми розділений радіальними перегородками на 6 секцій. При роботі апарату спочатку заповнюється перша секція бункера, після чого він повертається на 60 градусів і під завантаження встановлюється наступна секція. Коли всі секції завантажені, то паралельно проводять відбір з останньої секції спільної опари через вікно. Наступний агрегат – це агрегат І8ХАХ13. Він має аналогічну будову, використовується в лініях зі скороченою тривалістю бродіння тіста, продуктивністю 1300 кг на годину і місткістю бункера 13 метрів кубічних. Ємність для бродіння має циліндрично-конічну форму і опирається на три ролики. Конічна частина опирається на нерухоме дно. До недоліків слід віднести незручність зачищення та миття бункерів. Тістоготувальні агрегати І8 ХТА6, І8 ХТА12 мають ємність бункера 6 і 12 метрів кубічних, аналогічні за конструкцією. Приготування тіста в таких агрегатах ведеться наступним чином. Для замішування опари в тістомісильну машину подається барабанним дозатором борошно, вода і дріжджі із дозувальної станції ВНІ ХП 06. Замішана опара лопатевим нагнітачем опари по тістопроводу подається на поворотний похилий лоток, з якого надходить в одну із станцій бункера, який встановлено стаціонарно на шести опорах. Через визначений час лоток періодично повертається, почергово заповнюючи кожну секцію опарою, де вона бродить. Повний оборот лотка відповідає часу бродіння опари. Обертання лотка відбувається сумісно з дисковим шибером, який встановлено в днищі бункера. Вісь лотка зміщена відносно осі шибера на 60 градусів і направлена в напрямку в протилежному обертанню шибера. При повороті лотка на 1/6 частину отвір шиберу суміщується з отвором секції бункера.
І виброджена опара поступає в бункер вивантаження, звідки лопатевим нагнітачем опари подається в тістомісильну машину, в яку барабанним дозатором дозується борошно, інші компоненти для замішування тіста. Готове тісто нагнітачем подається в коритоподібну, встановлену похило на 8-9 градусів ємність, де тісто бродить 30-40 хвилин. Після чого через патрубок з регульованою заслінкою подається в бункер тістоподільної машини. Однобункерний агрегат застосовується для пшеничного тіста та має ємкість бункера 3-6 метрів кубічних. Він складається з дозувальної станції, автоборошноміру, тістомісильної машини періодичної дії, тістопуску, бункеру, механізму для відкриття шибера, самого шибера, воронки тістоподільника, самого тістоподільника, приводу та роликів. Бункер періодично обертається, має від 4 до 10 секцій, спирається на 3 ролики. Після повороту бункера на 9 десятих кола механізм відкриває шибер і виброджене тісто надходить в воронку тістоподільної машини. Кільцевий діжовий агрегат Ш2ХБВ складається із жорсткого кільцевого транспортера, на якому встановлено 8 діжей ємністю 330 літрів, тістомісильна машина періодичної дії і діжепідйомник. При цьому на діжепідйомнику є спеціальний вилковий захоплювач для знімання діж. В тістомісильну машину подається борошно і рідкі компоненти. Замішане тісто вивантажується в діжу, після чого транспортер повертається на один крок. При цьому діжа переміщується для бродіння, а біля тістомісильної машини встановлюється інша. Після переміщення діжі по кругу від тістомісильної машини до підйомника тісто виброджує. Діжа знімається з кільця транспортеру для звільнення від тіста. Тривалість бродіння 30-70 хвилин. Продуктивність 900 кг на годину. Ковшовий ланцюговий конвеєр Ш2ХББ призначений для бродіння пшеничного тіста. Конвеєр складається із 4 пар зірочок, які вільно обертаються на пальцях.
Одна пара приводна. На зірочки натягнені два ланцюги з кроком 140 мм, які рухаються по напрямним. До ланцюгів шарнірно прикріплено 15 ємкостей місткістю 0,33 метрів кубічних. Конвеєр змонтовано на каркасі Г-подібної форми, який складається із чотирьох секцій. Змішане тісто вивантажується в ємність і переміщується на бродіння, а виброджене поступає в воронку тістоділильника. Тривалість бродіння 90-100 хвилин, продуктивність 900 кг на годину. Агрегати для поточного приготування тіста. Заміс опари та тіста і бродіння відбувається в стаціонарних ємкостях з одночасним переміщенням опари чи тіста безперервним потоком. До таких агрегатів відносять тістоготувальний агрегат ГТР. Він існує в двох варіантах: з коритоподібною ємкістю для безопарного приготування тіста і з коритоподібною ємкістю з двома відсіками для приготування тіста двофазним способом. Перший варіант призначений для замішування тіста безопарним способом із пшеничного і житнього борошна на рідких пресованих дріжджах або рідких заквасках і продуктивністю 15-17 тонн на добу. В тістомісильну машину дозаторами безперервно дозуються борошно і всі рідкі компоненти. Замішане тісто подається в коритоподібну ємність для бродіння. Бродильне корито складається з двох секцій, встановлених похило під кутом 3 градуси до горизонту. Вздовж ємкості встановлено вал на трьох опорах, на якому закріплено два витка шнека. Вал періодично обертається. Бродіння відбувається під час руху опари вздовж ємкості до випускного патрубку. Виброжена опара в кінці секції вивантажується через отвір в ємкості і далі шнековим дозатором подається в тістомісильну машину для замішування тіста. Замішане тісто подається в другу секцію корита, захоплюється витком шнеку і транспортується вздовж корита, під час руху виброджує. Готове тісто через отвір в днищі, який регулюється шибером, подається в бункер тістоподільної машини. Продуктивність агрегату до 20 тонн на добу. Загальний об'єм бродильного корита 5060 літрів. Першої секції 2350 літрів, другої 2710 літрів.